За повідомленнями споживачів, протеїнові порошки та коктейлі можуть містити високий рівень свинцю. Протеїнові порошки – користь чи прихована небезпека? Розуміння проблеми важких металів. В останні роки протеїнові добавки стали невід'ємною частиною раціону багатьох людей, від завзятих спортсменів до тих, хто просто прагне вести здоровий спосіб життя. Ми бачимо їх у рекламі, чуємо про них від фітнес-тренерів і бачимо в руках друзів у спортзалі. Але що, якщо за уявною користю ховається щось більше, те, що може негативно вплинути на наше здоров'я? Останні дослідження, зокрема звіт Consumer Reports, викликають серйозні питання щодо вмісту важких металів, таких як свинець, у білкових порошках. І сьогодні ми, як експерти у сфері харчування та здоров'я, детально розберемо цю проблему, оцінимо ризики та запропонуємо конкретні рекомендації, щоб ви могли зробити усвідомлений вибір. Чому білок такий важливий і чому ми його додаємо? Перш ніж ми заглибимося в тему важких металів, важливо зрозуміти, чому білок такий популярний і чому багато людей звертаються до добавок. Білок є будівельним матеріалом нашого організму. Він необхідний для відновлення і росту м'язів, підтримки імунітету, вироблення гормонів і ферментів, а також для нормального функціонування практично всіх систем організму. Багатьом людям, особливо тим, хто активно займається спортом, важко отримати достатню кількість білка тільки з їжі. Це може бути пов'язано з різними факторами: браком часу на приготування їжі, небажанням їсти великі порції м'яса або риби, або просто неефективним засвоєнням білка з їжі. У таких випадках білкові порошки можуть бути зручним і швидким способом заповнити прогалину. Але чи варто покладатися на білкові добавки як на панацею? Як показує практика, відповідь не така проста, як здається. Важкі метали в протеїнових порошках, що говорять дослідження. Нещодавні дослідження Consumer Reports і Clean Label Project виявили тривожну тенденцію: багато білкових порошків містять підвищені рівні важких металів, включаючи свинець, кадмій і миш'як. Ці метали є токсичними і можуть негативно впливати на здоров'я при тривалому впливі. Consumer Reports виявили, що близько 70% протестованих продуктів містили більше рекомендованих рівнів свинцю на порцію. Деякі зразки містили рівні, які в 12-16 разів перевищували безпечний поріг. Особливе занепокоєння викликає те, що середні рівні свинцю в протеїнових порошках зросли після досліджень, проведених 15 років тому. Найвищі рівні важких металів були виявлені в порошках рослинного білка, що може бути пов'язано з тим, що рослини здатні поглинати ці метали з ґрунту.
Однак і суха сироватка, і навіть деякі порошки шоколадного протеїну містять значну кількість важких металів. Ризики для здоров'я, що потрібно знати. Вплив важких металів, навіть у невеликих кількостях, може мати довгострокові наслідки для здоров'я. Ведучий може впливати на розвиток мозку у дітей, знижувати когнітивні функції у дорослих і викликати проблеми з нирками та серцево-судинною системою. Кадмій пов'язані з проблемами нирок, остеопорозом і підвищеним ризиком раку. Миш'як є відомим канцерогеном і може викликати різні захворювання, включаючи рак шкіри, легенів і сечового міхура. Важливо розуміти, що навіть якщо рівень важких металів у протеїнових порошках не викликає негайного захворювання, тривалий вплив може спричинити накопичення цих речовин в організмі та збільшити ризик розвитку хронічних захворювань. Особливо вразливі діти та вагітні жінки, оскільки важкі метали можуть негативно впливати на розвиток мозку та плоду. Чому це відбувається? Причини забруднення протеїнових порошків. Розуміння того, чому білкові порошки забруднюються, допоможе нам краще оцінити ризики та вжити заходів для їх мінімізації. Забруднення ґрунту, рослини, які використовуються для виготовлення рослинних білкових порошків, можуть поглинати важкі метали з ґрунту. Процес виробництва, деякі етапи виробництва протеїнових порошків, такі як подрібнення та змішування, можуть призвести до забруднення важкими металами з обладнання продукту. Недостатній контроль якості, деякі виробники не приділяють належної уваги контролю якості і не проводять достатній аналіз своєї продукції на вміст важких металів. Відсутність регулювання, у США FDA не схвалює та не тестує дієтичні добавки до того, як вони потраплять на полиці магазинів. Виробники несуть відповідальність за власні тести на безпеку, і немає федеральних обмежень щодо вмісту важких металів у протеїнових порошках. Що робити? Конкретні рекомендації для споживачів. Отже, що робити, якщо ви регулярно споживаєте протеїнові порошки? Панікувати не варто, але вжити заходів обережності варто. Вибирайте перевірені бренди, шукайте бренди, які незалежно перевіряють свої продукти на вміст важких металів і публікують результати на своїх вебсайтах. Шукайте сертифікацію третьої сторони, шукайте сертифікати від NSF, Informed Spot або інших авторитетних організацій, які підтверджують безпеку та якість продукту. Уникайте продуктів з високим вмістом важких металів. Якщо ви знаєте, що протеїновий порошок певної марки або смаку містить підвищену кількість важких металів, уникайте його споживання. Обмежте споживання, не вживайте білкові порошки щодня. Спробуйте чергувати їх з іншими джерелами білка, такими як м'ясо, риба, яйця, бобові та горіхи.
Виберіть порошки на основі сироватки або колагену. Ці типи білкових порошків зазвичай містять менше важких металів, ніж рослинні. Зверніть увагу на смак: шоколадні білкові порошки, як правило, містять більше важких металів, ніж ванільні. Зверніться до лікаря або дієтолога, якщо у вас є якісь занепокоєння щодо вмісту важких металів у протеїнових порошках, зверніться до свого лікаря або дієтолога, щоб отримати індивідуальні рекомендації. Мій особистий досвід і спостереження. Особисто я бачу, що ставлення людей до добавок загалом змінюється. Все більше і більше людей розуміють, що добавка не завжди означає здорова. Багато хто, хто раніше бездумно купував протеїнові порошки, тепер більш критично ставляться до складу і походження продукту. Я вважаю, що це позитивна тенденція, яка призведе до більш свідомого споживання та вищих стандартів якості від виробників. У своїй практиці я часто рекомендую своїм клієнтам спочатку спробувати задовольнити свої потреби в білках за допомогою цілісних продуктів. Протеїнові порошки повинні бути доповненням до здорової дієти, а не основою. Висновок: усвідомлений вибір – запорука здоров'я. Проблема важких металів у білкових порошках є серйозним викликом для виробників і споживачів. Важливо пам'ятати, що протеїнові добавки не є панацеєю, і їх вживання повинно бути усвідомленим і помірним. Вибирайте перевірені бренди, звертайте увагу на інгредієнти та походження продукту та пам'ятайте про важливість цільних продуктів у вашому раціоні. Тільки тоді ви зможете скористатися перевагами білкових добавок, не піддаючи себе ризику для свого здоров'я. Пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Будьте інформованими, будьте критичними та робіть усвідомлений вибір.